Доброго дня усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостям, усім доброго дня. Покажу вам сьогодні, як почуваються наші кавунчики, що ми прививали, як почуваються наші стрептокарпуси, це діточки. Ми їх вирощували з листочків. Я вам показувала, як я ставлю на вкорінення просто листочки. Вони в мене ростуть в простому ґрунті, який я ходжу, набираю біля річки. В общому, покажу вам суничку. Я казала, я так просто не здаюся. І заказала ще один пакетик сунички. І ставила на проростання кавунчики з лагінарією 3 дні назад, коли ми прививали ось ці кавунчики, і я поставила ще на вкорінення. Чому я це зробила? Зробила я тому, що я посиділа, подумала, поміркувала і вирішила попробувати. Я зарізаю з лагінарію зверху донизу і знизу до верху зарізала кавун. І виходить, ми кавунчик вставляємо зверху, ось так, вставляємо кавунчик. І коли кавунчик росте, він помаленьку вилазить, він не встигає ще привитися, як він помаленьку вилазить і росте доверху. А щоб такого не було, я посиділа, подумала, і будемо зрізи міняти. Будемо кавунчик зарізати наоборот, зверху донизу, а лагінарію будемо зарізати знизу до верху. І тоді ми кавунчик будемо вставляти ось так до верху, і він не буде вийматися з цього місця, де ми його причіплюємо. Бо так він вилазить, коли росте, а так він не зможе вилазити, він тільки зможе що залазити глибше. Все. А вже вилазити з надріза цього він не буде. Так що попробуємо ще так. Як вони себе почувають? Почувають себе більш-менш. Я ось тут зрізала трошки листочок лагінарії, щоб кавунчику було більше місце, бо такий великий листочок проти кавунчика. І бачу, що вилазить, не знаю, як краще вам показати.
Ось там з серединочки вилазить вже настоящий листочок в кавунчика. Тут, де прививочка, бачу, покамість зелененьке, все добре. Ну, побачимо через 15 днів, що в нас вийде. Сьогодні тільки третій день. Так, далі друга наша прививочка. Теж бачу, що почуває вона себе більш-менш добре, нічого ніде я не бачу, щоб щось десь підгнивало. Тільки бачу, що ростуть ось там корінчики на стовбурі, біленькі появилися. Це на лагінарії. Чи це на кавунчику? На кавунчику, верніше, по-моєму. Ні, на лагінарії. Появилися при землі ось там такі, як зачатки корінчиків. Ось там внизу біленьке. І я думаю, що повинно прийнятися. І теж бачу, пробивається там всерединці, появляється листочок, пробивається всерединці. Так, з цим розібралися. Покажу вам стрептокарпуси. Дивіться, які гарненькі вже корінчики. Це проста земля, ніяких домішок, ні перлітів, ні вермикулітів, нічого тут немає. Просто набрала землю біля річечки, вона така трошки чорна, як з торфом. Ну, вона така важковата земля. Ну і прекрасно вони себе в ній почувають, я бачу. Гарно ростуть корінчики в них, ось кругом. Так що земелька ця їм, бачу, нічого так подобається. Скоро будемо їх пікірувати. Я думаю, може, я сьогодні їх перепікірую ось в цю риночку. Набрала таку риночку, тут маленький такий об'єм, і я думаю, їх сюди попікірую трошки. Щоб вони не були так на купці, а щоб була кожна окремо. Тут є 8 ячеєчок, котрі більшечки, подивлюся, виберу і попробую перепікірувати. Ну, не знаю, чи я сьогодні це зроблю. Так, далі. Далі вам покажу суничку. Зараз я відкрию. Я вам казала, що в мене не виходить вкорінити білу суницю. Як не пробувала, ні. Червона гарно вкорінилася, вже росте, така вона там гарненька. А білу ніяк. 3 пакетики сіла, із 3 пакетиків зійшло 5, і то не знаю, чи вони там виживуть.
Суничку ця мені прийшла суничка 16 числа. Це я заказувала разом з посилочкою, ми з вами розпаковували. Там, де всякі вкусняшки для клубнички ми заказали, щоб гарненько росла. І всякі хімікати такі, щоб від гнилі, від всяких мошок протравити, для щепів теж я замовила такі всякі, щоб протравити, коли будуть рости, щоб листячко не крутилося. В общому, ми заказували, верніше, прийшла посилочка 16 числа нам. І я замовила ось цю суничку. Тут написано, що вона повинна сходити через 14, час проростання насіння 14-30 днів. На кожних 5-6 насінин, 5-6 насінин на рослину з подальшим проріджуванням. Ну, це зрозуміло. У нас пройшло 8 днів. Да, 8 днів. І дивимося, які результати. Вона стояла в мене ось там на батареї. Ось там в темному уголочку, без ніякої підсвітки. Звісно, її було тепленько. Вологість там повишена, як ви бачите, по коробочці. Дивіться, яка красота. Все прекрасно посходила суничка. Є багато ще таких, що ще не попроростали. Тільки бачу, є зачаточки корінчиків біленьких. Є де тільки ще появляються корінчики мох. Ось такий, ось воно тільки-тільки прокльовується. Є, що починає проростати ось там тільки. Так що тут буде ще густіше. Но я дуже довольна, на силу в мене це вийшло. Тепер буду знати, що треба пророщувати білу суницю не під підсвіткою, а в темноті і на тепленькій батареї. Ну і, звісно, якщо ви червону поставите теж так на батарейку на тепленьке і навіть буде стояти в темноті, головне не прогавити, коли ось такі вже будуть листочки, щоб вона ж дуже не витягнулася. Це одне, що треба послідкувати за цим. Тільки бачите, що появляються такі мохові, як прокльовується насіннячко, і слідкуємо день-два, день-два. І вже ставимо під підсвіточку. Я вже забираю сьогодні під підсвітку. Верніше, вчора забрала, не сьогодні, вчора. Так, це вам показала.
І 3 дні назад, коли ми прививали клубнічку, <laughs> кажу, кавунчики, коли прививали, я поставила ще на вкорінення кавуни з лагінарією, щоб попробувати ще таким методом, як я кажу, вам казала. Так, тут у нас все прекрасно, бачу, кавунчиків є проклюнуті, лагінарії теж є пару штучок проклюнутих. Так, є. Все чудово. Так що будемо їх вже садити в землю. Хто знає, цим білим корінчиком садимо в ґрунт. Це так. Хто не знав, я маю на увазі, сказала. Я надію, що всі знають, хто висіває, що ось це вилазить корінчик, а листочки ще там сімідольні знаходяться в зерняткові. Так що садимо завжди, як прокльовується щось, ось цим корінчиком таким, що виліз, в ґрунт. А ці листочки, вже, верніше, сімочку, можна лишати на поверхності ґрунта. Так, це вам теж розказала. Йдемте, покажу вам суничку, яка вже, як вона гарненько підросла. Так, дивіться, це червона суничка, ми її пікірували. Дивіться, яка вона вже, як гарненько попідростала вся. Гарна, гарна така поробилася вже, величенька. Я її вже підживила, і вона буде собі спокійно рости. Так, цей бур'янець треба вискубнути. Все. Так, тут в мене одне насінинку я вже сюди посадила. Бачите, лишила вершочок над ґрунтом, зернятко, а корінчик там в землі. Так, тут в мене лагінарія одна і друга проклюнулись. Це в мене теж лагінарія лишилася з того разу, як я садила, щоб попробувати привити. Ну і далі суничка. Дивіться, яка вона вже гарненька, попідростала. Це червона суниця, яку ми висівали раніше. Її вже, ой, ну да, вже місяць, півтори місяці десь ці сунички. Так що помаленьку ростемо. Якраз поки можна буде вже висаджувати в ґрунт, вона підросте і висадимо на гряду. Хто не знає, в нас є така плантація невеличка з клубніками і суничками. Є 30 видів, а може і більше, ну десь 30 видів клубнічки.
Може, комусь на осінь треба буде розсади. Можете подивитися, як вона буде цей рік плодоносити. Це буде перший рік її плодоношіння. І можете вибрати розсаду, як в касетки, так і копанка буде. Так що ось такі справи. Так, покажу ще вам бальзамінчики. Щось цього разу вони в мене дуже погано вкорінюються, щось пропадають. Так, там трошки, тут варігатний взагалі дуже, там лишилося, майже не лишилося. І ось тут, це біленький. Ну, нічого страшного. Я не розстраюся, тому що вони обростуть і ми вкорінимо кожний по окремості. Я завжди вкорінювала кожний окремо в стаканчик, тоді більш він добре себе почуває, а так весь купою він трошки париться, будемо так казати, і починає обростати мохом. А без кульочка зверху в'януть листочки, а накриваєш, починає їх багато і ось так. Така красота, милота, красота. Трошки цвітуть орхідейки тут. Це согою кіданушка. Там ще цілий цвітонос в согою кідана в дітки. Так, тут у нас теж красота ляпота. Зараз покажу вам. Так, ну і фонарик <laughs> не покажу. Мало, напевно, що заряда, і фонарик не показує. Покажу ось так вам трошки в темноті, що видно. Це чермуша, не чермуша, а пініф розпустився. Десь вам зроблю ще відео про орхідейки. Ось так. Так, тут в кухні теж починають розпускатися. Цей бутончик вже лоп. Буде зовсім на себе не похожий, я вже бачу по бутону. Це в мене Санта-Клаус орхідейка. Це вона пробудила на старому цвітоносі. І ось новий в неї цвітоносик. Буде зовсім на себе не похожа. Так, ось ця красотулька розпускається, ніжна-ніжна розова, великоквіткова, під согою киданушку. Так що чекаю дуже розпуску з нашої трійці. Ось одна, І там наверху друга, біленька вже цвіте. Так, ось ще один цвітоносик, це від другої трійці. І ось біленька цвіте, це з трійці. Це їх три. Раз, два і три. Так що ось так. Все, всім удачки, всім пока-пока, мирного дня, тихого дня і усім приємного завтрашніх вихідних. Всім пока-пока.